Вітаю на каналі Новий Сад. Темою сьогоднішнього відеоролика буде дуже важливий технічний прийом на черешні. Черешня славиться тим, що вона має дуже велику енергію росту, сильну полярність. Полярність, мабуть, на черешні є одною з найсильніших серед усіх плодових культур. Також сильним апікальним ростом верхньої почки, так званої точки росту. І через ці всі характеристики черешня дуже погано гілкується. Взагалі, якщо відрізняти групу зерняткових та групу кісточкових, то кісточкові у нас мають велику енергію росту та слабку здатність до гілкоутворення. А зерняткові, навпаки, мають велику здатність до гілкоутворення, але меншу силу росту. І, як ви всі здогадалися, цей технічний прийом називається кербовка. Це дуже важливий технічний прийом, коли нам потрібно провести якусь операцію, яку виконує саме кербовка. Отже, кербовкою можна як пробудити почку для того, щоб отримати гілку. В такому разі ми кербуємо над брунькою. Також можна кербовкою і заморозити бруньку. В такому разі ми кербуємо під брунькою, і вона заморажується або припиняється в рості. Якщо гілку нам потрібно зупинити в рості, ми робимо кербовку під гілкою, а якщо гілку нам навпаки потрібно заставити більше рости, то ми робимо кербовку над гілкою. Далі, який термін краще проводити кербовку? Кербовка взагалі проводиться в кінці лютого або на початку березня. Взагалі це орієнтується по погоді і потрібно орієнтуватися по точці росту. Ось, наприклад, у нас іде ось вісь, ось іде вісь, і кербовку потрібно встигнути зробити до тих пір, поки головна брунька, точка росту, не пішла в ріст. І тоді, якщо у цей термін ми вкладаємося, то кербовка має бути успішною.
Слідуючий момент для того, щоб кербовка була у нас якнайякісніша, щоб ми отримали з місць, де ми кербували, близько 80% гілок, то відповідно потрібно знати деякі моменти. Один з найголовніших – це інструмент, яким проводиться кербовка. Один із головніших термінів – це товщина полотна. Якщо зробити кербовку дуже тонким полотном, то відповідно після такої кербовки у нас, де пошкоджені ось ці судини, сокорух піднімається вгору, і якщо у нас тонкий зріз, починає наростати каліус. Каліус загоює ось цю рану, яку ми зробили. І відповідно, якщо рана загоїться, сокорух у нас поступає вище, судини ці відновлюються, і в результаті ми не отримаємо ніякого результату. Тому полотно повинно бути достатньо товсте. Головне, щоб воно було не тонке. Далі, слідуючий момент, це під час кербовки. Ми, коли проводимо кербовку, знімаємо шар кори, також знімаємо шар камбію. І в такому разі, коли ми зняли шар кори і шар камбію, сокорух у нас, який весняний, він найпотужніший, піднімається вгору, доходить до цього зрізу, де ми пошкодили судини, і тут починається накопичення поживних речовин та соку в цій зоні. В такому випадку тут відбувається множення клітин, і відповідно через сильне множення клітин у нас вистрілює з цього місця нова гілка. Також важливий момент після того, як ми зробили кербовку, обробити дерево фунгіцидним препаратом на основі міді. Але так як у нас мідь є контактним фунгіцидом, відповідно дерево потрібно обробити дуже ретельно, щоб усі місця зрізу були дезінфіковані. Я, наприклад, працюю по-іншому. Коли я роблю кербовку, біля мене в посудині невеличкій завжди є замішаний фунгіцид з мідним препаратом.
І пензлик, яким зазвичай малюють діти. І я мочаю пензлик в фунгіцид і пензликом після кербовки відразу замастюю ось це місце зрізу. І в такому випадку у нас місце відразу задезінфіковане, сюди не потрапляють ніякі патогени, відповідно не буде місце пускати клей. І відповідно це також відображиться на результаті кербовки. Отже, основні моменти кербовки на черешні – це встигнути скербувати потрібні нам місця до тих пір, поки точка росту не пішла в ріст. Це перший момент. Другий момент: у вас має бути достатня товщина ножівки, якою ви будете проводити кербовку. В разі тонкої ножівки, як я говорив, каліус швидко загоює ось цю рану, і відповідно суди загоюються, і у нас поживні речовини з соком рухаються вгору, і гілка не вистрілює. Але якщо полотно достатньо товсте, то в такому випадку зріз трішки ширший і накопичення поживних речовин у цій зоні відбувається краще, і як наслідок множення клітин проходить довше, і в нас вистрілює нова гілка. Отже, якщо будете дотримуватись усіх цих правил, відповідно результат кербовки буде дуже, буде дуже хороший. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад, коментуйте, прожимайте подобайки, будьте активними для того, щоб підтримати український контент.